Максим – наш захисник. Вже майже рік він живе без руки. Втратив її на війні, коли захищав Бахмут.
Стріляв танк, ну і це з танка, коли був зрив снаряда з танка, то відірвало руку. Так от лишилося. То потім підрівнювали, підрівнювали, ну і так лишилося.
Ампутація у бійця висока і дуже складна, і навіть попри це він навчився виконувати буденні речі.
Я все можу одною рукою зробити. Я защібаю, я сам живу, я сам, ну, сам защібаю, сам вдіваюся. Ну, я все роблю сам одною рукою.
Допомогли йому в цьому у реабілітаційному центрі «Галичина». Та протез Максим все одно дуже чекав. І ось він вже вчиться новою кінцівкою виконувати найпростіші завдання. Протез встановили тільки 2 дні тому, а чоловік вже показує свої успіхи.
Що я вмію? Я вмію от не зламати стаканчик. Це важливо, тому що тут дуже сильне затискання. Тут, ну, можна задушити ним. Тут в мене датчики стоять, і я отут от рухаю. Вперед рухаю, воно стискається, назад воно відпускає.
Допомагає Максиму Анжела Грін. Вона ерготерапевтка зі Сполучених Штатів Америки. Разом з нею приїхали ще декілька фахівців з протезування, щоб допомогти нашим бійцям.
So I was able to
Ми зібралися командою друзів, колег. Це Біл, Вільям дуже досвідчений протезист, так само колега Бред, який має свій бізнес з протезування. А також Анджела Грін, яка є ерготерапевтом. І ось вони приїхали сюди для того, щоб допомогти українським солдатам отримати друге життя, повноцінне з їх протезуванням верхніх кінцівок. Отже, цілий тиждень ми займалися створенням протезів, тобто моделі, потім перенесенням цього на пластикову форму, створення збірки самого протеза, введення його функціонування, підключення електродів тощо. Далі це вже тренінг по застосуванню та використанню цих протезів за допомогою ерготерапевтів.
prosthetist from Ukraine on how to do that.
До нас приїхала ціла команда фахівців неспроста, адже ціль була залучити всіх необхідних спеціалістів для повноцінної реабілітації.
В Сполучених Штатах це все працює системно. Фізіотерапевти, ерготерапевти, протезисти, хірург, який ампутував кінцівку, і завдяки Оксані вона нам дала можливість мати місце для впровадження цього всього. Ми дуже щасливі, і це для нас честь бути американськими друзями українським друзям і реалізовувати цей чудовий реабілітаційний проект.
Наші ж фахівці зазначають, що така допомога та обмін досвідом дуже важлива, адже до війни такі складні ампутації їм зустрічалися вкрай рідко.
Пацієнти в нас здебільшого дуже складні, які мають дуже високі ампутації верхньої кінцівки, і це стало викликом для Протезистів українських, тому що досвіду з роботи з такими пацієнтами по відновленню функціональних саме функцій кінцівок ми не мали.
Впродовж тижня спільна робота наших та іноземних фахівців дала свої результати. І наші хлопці вже опановують навички з протезами найкращих виробників у світі.
Тут є кілька хлопців, їх шестеро, яким це реалізовано, підібрано, обрані найкраще, ті, які мають застосування в розвинутих країнах і в Штатах, і в Європі, застосовуються комплектувальні вироби такого рівня під час протезування. І це ми теж маємо в Україні.
Відтак ще декілька наших захисників отримали змогу повернутися до нормального життя. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.